В Італію я поїхала 4 роки тому, і не з доброго життя, сваха мене туди покликала. Мені 57 років, з чоловіком я розлучилася ще 12 років тому, але продовжувала жити в одній квартирі, бо роз'їхатися у нас просто не було можливості. Якщо продати нашу двокімнатну квартиру, то для того, щоб кожен купив собі по однокімнатній, треба було додати кругленьку суму, якої ні у мене, ні у чоловіка не було. Жили ми з ним як сусіди в гуртожитку, без варіантів розбігтися і жити окремо. Наша єдина дочка вийшла заміж і переїхала до чоловіка, який живе з татом в трикімнатній квартирі. Мама його давно на заробітках в Італії, дітям дуже допомагає. Зять у мене добрий, роботящий, доньці пощастило з чоловіком. Якось сваха додому приїхала і мене в гості запросила, а за столом почала розмову про заробітки, стала кликати мене до себе, обіцяла роботу знайти. Пропозиція мене зацікавила, але мені до пенсії залишилось небагато, шкода було втрачати. Та сваха запевнила мене, що я виграю більше, якщо наважусь їхати. Я й сама розуміла, що це мій єдиний шанс, хоч на старість роз'їхатися з чоловіком. Ми з свахою порахували, що за 3-4 роки я собі на однокімнатну квартиру зароблю, а потім подумаю, що робити з пенсією. Не я перша, не я остання. Якось викручуся. Доглядала я за літньою італійкою, робота важка, у мене ще й проблеми зі здоров'ям, але що вдієш. Запропонували, і я погодилась. Повернулася наприкінці весни цього року додому, як вичавлений лимон. Вдома природно безлад, все брудне, затерте, в пилюці. Приїхала я на 2 тижні у відпустку і планувала повертатися знову назад в Італію. Відмивала я свою квартиру кілька днів. Зрозуміло, що чоловік не прибирав в ній нормально жодного разу. Чоловік, з яким ми ці 2 роки взагалі не спілкувалися, якось дивно почав себе поводити. Вибачення навіть почав просити за свої вчинки. Все це мені здавалося дуже дивним, і перше, що я подумала, йому від мене потрібні гроші. Почав про бізнес-плани говорити, а я йому прямо кажу, мовляв, нема у мене грошей. А він і сяк, і так колами тиждень ходить. Потім пішов на пролом, мовляв, допоможи, мені потрібно $1000. Я на цьому зароблю і протягом місяця тобі віддам. Ага, зараз, а як же? Побігла я в банк і валізи прихопила, щоб побільше зняти. Відмовила я йому, а він почав давити на жалість. Це моя остання справа, каже, інакше мені світить будинок престарілих. Маячня, дивлюсь і думаю, господи, з ким я жила? Йому за 60, ми були одружені майже 25 років. Я не пам'ятаю жодного дня у своєму житті, коли я була щаслива. Він добре знає, що гроші у мене є, тому і просить їх у мене. А я йому відразу сказала, що не збираюсь нічого давати чи зичити, бо гроші відкладаю собі на житло, щоб на старості його не бачити. Нагадала, скільки разів по молодості і наївності його виручала, і все йшло в нікуди. Він для мене сусід, давно нелюбимий. Нічого я йому не винна. А він нехай викручується як може. Теж собі придумав $1000.